Водії, які застрахували свій автомобіль, вважають, що позбавили себе від усіх фінансових проблем у разі ДТП. Проте, якщо страхова компанія оплатить ремонт чужого автомобіля, не виключено, що надалі ці кошти вона стягне саме з вас, водія, який придбав автоцивілку. Стягнення страховою компанією коштів у порядку регресії передбачено статтею 38 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Таке стягнення коштів можливе, зокрема, у разі, якщо водій перебував у стані алкогольного сп'яніння, якщо водій керував без права на керування відповідної категорії, якщо після ДТП водій самовільно залишив місце пригоди, якщо автомобіль був у несправному технічному стані, і якщо водій не повідомив компанію про ДТП у передбачені строки. Якщо ви не повертаєте ці кошти добровільно, то страхова компанія стягує їх в судовому порядку. Також у разі програшу вами справи вам потрібно буде сплатити судові витрати страхової компанії, а це додатково декілька тисяч гривень. Тому запам'ятайте ці випадки та не допускайте їх, щоб при наявності автоцивілки не оплатити зі своєї кишені ще й ремонт чужого автомобіля. Якщо інформація сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!